Дашавська музична школа імені Філарета Колеси заснована в 1968 році, 14 жовтня, тобто той день на сьогоднішній день це День Покрови. І відтак з того часу наша школа почала працювати. Ось, за той час у нас є багато велике досягнення. Хтось думає, що в музичній школі виховують музиканта. Це неправда. Неправда і ще раз неправда. Тут виховують людину засобами музики. Ось. І вже, власне, хто там вже досягне якийсь успіху в музичному виконавстві, ну, тоді він стає музикантом. На сьогоднішній день у нас є 210 учнів, навчається 31 викладач. Ось один з них зараз захищає нашу батьківщину, Василь Стельмах, викладач баяна акордеону. Ось. І є багато дітей, які хочуть навчатися, ну, в силу того, що ми не можемо всіх взяти до навчання, або через бюджетні асигнування, через бюджет, бо він не є, так би мовити, він має обмеження. Ось. Але всі діти, які хотіли би навчитися, ми знаходимо можливість і вони навчаються в нас в школі. Ось. Дуже для мене, так би мовити, є великою такою потіхою, і я вважаю, що це також заслуга нашої школи, що багато випускників, які закінчили нашу школу, повернулися вже після навчання у вищих мистецьких закладах і на сьогодні працюють вже викладачами. Відділи у нас є оркестровий відділ, де навчаються діти на інструментах акордеон, баян, бандура, труба, саксофон, кларнет, флейта. Є у нас фортепіано-скрипковий, де діти займаються навчанням на інструменті скрипка, фортепіано. Ось є музично-теоретичний відділ, ну, де діти займаються і вчать музичну літературу, сольфеджіо, теорії музики, тобто ті дисципліни, які дозволяють дітям легше сприймати оце музичне виховання.
Раз, два, три.
Без вітру не родить жито, без вітру вода не шумить, без мрії не можна жити, не можна нікого любити.
Нам дозволили, щоб ми мали такі, навчали дітей у філіалах, так званих, в наших селах. Це Худовичі, Верчани, Бережниця та Великі Дідушичі. Оце наші філіальні такі установи, де ми займаємося, де є також наші викладачі займаються вихованням музикантів. Можна говорити дуже-дуже багато про нашу школу, але я кажу, найважливіше це треба говорити про тих людей, які працювали, які працюють, які навчалися, навчаються. Ось. Оце найважливіше, бо дух школи, то ця атмосфера школи дозволяє нам говорити, що ми займаємося, можливо, найважливіше в цьому нашому житті – це виховання людини.